І один із пілотів стратегічного бомбардувальника Ту-22М3 помер у лікарні. Про це повідомив губернатор Іркутської області Кобзєв. За його інформацією, інші льотчики, які катапультувалися, мають травми різного ступеня тяжкості, їх усіх госпіталізували. Я бачив інформацію, що це був штурман. Але ж тим не менше, яка різниця, -1. Нагадаємо, що напередодні у Черемхівському районі Іркутської області упав російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Цю інформацію тоді навіть підтвердили у Міноборони РФ. За попередніми даними, падіння літака сталося під час планового польоту. Причиною аварії стратегічного бомбардувальника нібито стала технічна несправність. Варто зауважити, що Ту-22М3 росіяни от з нього регулярно обстрілюють Україну, використовуючи ракети для ударів по наших мирних містах. Це прекрасна подія. Ну і бомбардувальників Ту-22М3 у росіян десь приблизно 30 штук. Загальна кількість таких літаків, як пише видання Defense Express, сягає майже 6 десятків. Однак на модернізацію росіяни планували направити лише до 30 літаків, тому саме цю кількість можливо вважати точною. Причому кілька літаків уже були знищені українськими силами. Так, під час операції на російських військових аеродромах Сольці та Шайковка були повністю знищені два літаки такого типу чи класу. Ну і два ще були пошкоджені. А 19 квітня цього року силам оборони вдалося збити російський Ту-22М3, який саме 19 квітня і запускав ракети по Україні. Defense Express вказує, що росіяни можуть спробувати відновити старі літаки, адже нових вони виробляти не можуть. І це так з 93-го року. Але із цим може виникнути проблема, адже до цих літаків не виробляють взагалі нічого, у тому числі й двигуни, які можна було б поставити на Ту-22, які стоять на зберіганні. Так чи інакше, це для нас дуже і дуже добре. Ну і Росії не вдасться відновити знищені українською армією літаки Ту-95, Ту-160 і Ту-22, зокрема через те, що на країну-агресора тисне санкційний режим. Про це в ефірі 24 каналу заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, серед ключових завдань, які нині стоять перед Україною, є знищення тактичної авіації ворога, адже саме за її допомогою ЗСРФ запускають авіаційні бомби. Ще одна важлива мета, як розповів пан Подоляк, є ураження російських військових об'єктів, аеродромів у тому числі. Ми бачимо і успішну подекуди роботу наших оборонців, і це прекрасно.